Ой, на горі кози пасла, та й назбирала сира й масла. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, а Гриць воли на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та миску масла, кринку сира, та й вареничків наварила. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, а Гриць воли на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та вареничків наварила, та й усіх хлопців запросила. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, а Гриць воли на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Їжте, хлопці, не скучайте, а за сметану вибачайте. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, а Гриць воли на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця. У!